Шкільні реформи. Доки матінка на кухні тісто клала форми, то наслухалась від доні про шкільні реформи. Обділила нас держава, не дає гуляти. Як посміла, не спитавши, цілий рік одняти. Це тепер я у шість років мушу йти до школи. Та є ж радість, що не в силах підійняти з долу. Хай спочатку підгодує, так як слід держава, а тоді я у сім років буду наче пава. Правда, є й плюси в тих змінах, дякувати долі, що тепер дванадцять років вчитимось у школі. Як за десять років учнів вивчити не можуть, то дванадцять чи п'ятнадцять теж не допоможуть. Хм, значить, є у міністерстві дяді прихороші. Будем пару лишніх років протирать холоші. Як будують в нас реформу, то вже капітальну. Переходимо на систему дванадцятибальну. Нам і трійки було досить задля атестату, а тепер її отримать можна і без блату. Вчителям мороки буде, бали рахувати. Щось хотіла ще добавить, та спинила мати. Ти вже геть доросла, вундеркінд нівроку. Краще б ти пішла у школу ще в чотири роки. Вже б давно міністром була, мудрим і моторним. Неодмінно б скасувала всі шкільні реформи.